Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя. З вами Світлана. У нас неділя, ранок. Дивіться, ось малечу, яка лягла на порозі. Треба переступати. Хлоп'ята й дівчата. Що, Луна, ще даєш їм, щоб смоктали тебе, так? Вони вже такі великі. Сьогодні крису принесли їм. Такі дівчата-хлоп'ята. Що вже самі можуть ловити. Даруємо кошеняток. Там у нас хлопчик один і дві дівчинки. Вже одного подарували. Це ще три. А одного ми маємо завести в сусіднє село там. Хочу забрати дівчинку. А залишиться ще хлопчик та дівчинка. Козочки вже пасуться. На сьогодні зранку було велике переселення гусенят і цесарят. Ось сюди ми переселили. Тут у нас так і були каченята і ці три гусочки. Ну, вони відрізняються, треба буде їх туди далі теж переселити. Отут у нас були гусенята. І ми вирішили їх переселити до курочок. Там будуть разом вони із гусачком, із каченятами. Буде нормально, я зараз покажу вам. А тут ми поселили цесарят із тої маленької кліточки, що була на дворі, бо там уже тісно їм. Тут їм буде більше місця. Накидали травички, насипали їм зерна, насипали трохи висівок. І тут вони будуть перебувати, поки не підростуть уже до такого віку, щоб можна було їх відпускати туди разом. Це такі шиферинки ми накрили від сонця, бо виходить вдень сонце, дуже жарко. І така тінь зробили їм трошки. А ці вже воду випили, треба воду їм долити. Каченята воду п'ють страшне. Треба тягнути шлангу і туди точити постійно. Добре, що є, вистачає. Так, що наші гусенятка роблять, подивлюся. Ми тут їм водички налили, трави нарвали побільше. Спочатку качечка била всіх, хто ображав її гусенят. О, купається, купається.
Тут у нас така ванночка. Ми налили водички, вимили її спеціально для гусенят. І вони собі там талапаються, купаються, вимиваються. А курочкам я налила водичку в банку окремо, щоб вони могли пити. Випустила їх сюди трошки, щоб вони походили. Треба буде відкрити, щоб вони зайшли, бо будуть нестися. Тут у них водичка і їжа. Все, відкрию, хай сюди заходять. Добре їм тут, місця їм більше, ніж у клітці. А вони вже такі дорослі. Вони вже качку догнали і перегнали. Для тих, хто не знає, це качечка вивела цих гусенят. Вивела вона п'ятьох гусенят. Ну, одне померло на другий же день, було слабеньке. І залишилося чотири. Такі хорошенькі гусята. Це наш перший досвід. У нас гусят ніколи не було. Вірніше, ми не тримали. То буду вдячна за підказки. Знаю тільки, що їм треба травичка, їх треба випасати і води має бути вдосталь. Поки будемо рвати травичку самі, бо я боюся їх випускати, там собак повно. А потім будемо бачити, може, і пасти будемо. Так, ідемо на інший двір пташиний. Тут у нас молодняк. Так вони самі переселилися сюди, їм тут зручніше. Їх тут ніхто не ображає. У них дуже хороші апетити. Я їм окремо приходжу, даю з цієї вже сторони все, що з кухні. Ось тут гречку насипала вже, поки я ходила за телефоном, вони вже її виїли. Тут є щілинка така, ми дозволяємо їх ходити на город травичку щипати, бо не встигаємо і їм теж рвати. Дивлюся, рахую їх, що їх небагато. Можливо, десь хтось був зловлений собакою. Це не виключення. Ну, надіємося, що на слідуючий рік якось треба зробити можливість, щоб огородити вже головну огорожу, щоб там ніхто не міг зайти сюди, щоб вони могли спокійно пастися, бо я так само цесарок планувала, щоб вони по городі ходили. Там трави повно.
Але є щілини в сітці, основної там, де йде загорожа. Так що у нас оці клітки тепер пусті, тут немає нікого. Ми переселили оцих цесарят, там, де були гусенята, тут зараз пусто, хай провітрюється. Індичку ми закинули до індика, і вона там ходить разом з цесарками, і індик. Тут сиділа індичка, на жаль, вона пропала прямо на яйцях. Ми ті яйця перекинули сюди. Це в нас була біленька і сіренька, та що сіренька. Можливо, вона була вже стара, не знаю. Ми купували дві індички, індика. Ну, пропала у нас, дуже жаль. Так що ці в нас клітки пусті. Але цесарята тої індички вилупилися вони у нас десь тиждень назад. Ми їх, щоб зберегти, переселили у ось таку кліточку. Це клітка перепелина. Закрили там дірки, щілини, щоб не було. Тут я не переживаю, що їх витягне кицька, чи собака залізе, чи що. Ну і до них ми переселили індичат. У нас залишилося всього двоє. І вони тут собі, водичка в них є. Корм я насипала, вранці давала яйце варене, поки вони маленькі. А це принесла їм, підкормлюю. Хочу дати кукурудзяну крупу. Вони таке дуже люблять. Вони маленькі. А потім будуть їсти вже все підряд, що і всі. Перепілочки. Так, їсти є в них що. Треба буде ще почистити. Ну це вже не сьогодні, мабуть, завтра. А з цієї сторони в нас живуть ось індик лізе на яйця. Цесарки несуть яйця, а індик сідає на яйця. Оце таке я перший раз бачу, щоб цей індик сидів на яйцях. Я так думала, що ми пустимо індичку, та він встане вже з яєць та буде ходити. Думаю, він ослабне, як буде сидіти. Треба його зганяти. Хай ходить. Виходь, виходь давай. Виходь. Там є що робити тобі. Вони живуть, індик із індичкою живуть з цесарками.
Тут ми таку занавесочку зачепили, бо дуже багато мух. Ось скільки начепилося на клей. І нічого так, допомагає і це, і занавеска нормально. Тюль. Двері ми на день закриваємо. Тут все закрито. Знаємо, що точно ніхто не залізе. Так, тут треба зелена травичка теж нарвати. Ось індичка ходить. Вона чує своїх індичат, які пищать там за стінкою. Ну, трохи заспокоїлася, бо зразу кричала. І зайшов сюди чорненький півник. І тут з ними живе. Ми його хотіли вчора вигнати, а потім вирішили залишити. Тут колись був червоний півник ще з того виводку минулорічного. Так добре він їх водив, цесарок. Нічого, вони нормально дружили між собою, ніхто не бився. І ми випускали їх на оце подвір'я. І бувало таке, що коли закривали цесарок, а півник залишався тут на дворі. Ми його як ловили, то закидали туди. А це, мабуть, одного разу так вийшло, що він залишився там. І вночі якась, видно, чи лисиця, чи собака сюди залізла, і знайшли тільки пір'ячко півника. Тут треба буде, якщо тримати так птицю, треба сітку зверху натягувати повністю, щоб нічого не могло залізти. Оце все зверху, отак, це все треба сіткою натягувати. Інакше дуже важко зберегти. Як ми не старалися, вже другий рік, я зрозуміла, що тільки в клітках їх можна зберегти. Так на відкритому ти їх не збережеш. Все одно щось залізе і щось його буде. А так як хитромудрі такі є тварини, що навіть і залазять через дірки, то хоча б спасти більшість птиці. Уже всі ситі, наїлися, відпочивають, он одні там відпочивають, інші тут відпочивають, вон сидять. Друзі, я вибачаюсь за порядки наші. Зараз літо, ми працюємо в садах і нема коли ці сильно порядки наводити. То уже так, як є, трошечки закінчимо з городами і приступимо вже тут прибирати і, як кажуть, рахувати курчат по осені. Будемо дивитися, що у нас є.
Щось, може, переберемо півників, чи продамо їх, чи подаруємо комусь. Залишимо тільки курочок. Ну, слава Богу, в цьому році курочок більше. В минулому році дуже багато було півників, майже 50 на 50. А в цьому році, слава Богу, півників небагато, а курочок нормально. Все тому, що ми збирали зі своїх яєць. Збирали свої яйця курячі і заклали інкубатор. Так, мені треба це закрити, бо зараз ідуть козочки, друзі, і вже побачимо в слідуючому відео.